Вже три роки, як я кинув пити та палити, і після того, як я це зробив, я почав заробляти двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. І ця історія може вас шокувати. Я вам розкрию величезну загадку, як взагалі це можливо. Як можливо взяти, кинути, палити та пити постійно. Тобто раз і назавжди. І не повертатись більше до цього. При цьому всьому я хочу сказати, що іноді я, буває, можу там випити в рік, може два-три рази, може чотири рази там на якесь свято, на якийсь день народження. При цьому я більше не п'ю горівки, і те, що я не п'ю алкоголю, напряму зв'язано з тим, скільки грошей я почав заробляти. Тому що алкоголь, кожен раз, як ви його п'єте, особливо в великих об'ємах, він отруює ваш організм і на дуже довгий час, тобто десь від двох до чотирьох днів, ви не можете нормально мислити, у вас туман в голові, у вас поганий стан і так далі. Тому, якщо ви постійно п'єте, то воно напряму впливає на те, наскільки ви продуктивні та ефективні будете в роботі, особливо якщо ви пробуєте побудувати якийсь бізнес і заробляти гроші в інтернеті. Тому це дуже сильно важливо розуміти це. І номер один причина, по якій я зміг кинути як пити, так і курити, була зміна особистості. Тобто це є фундаментальна причина, по якій більшість людей не можуть ніколи цього зробити, бо це дуже сильно глибоко укорінено в їх підсвідомості та як частина їх особистості. І коли ви просто міняєте свою особистість на людину, яка це не робить, ви не кажете, коли вам пропонують алкоголь, ні, я не хочу, бо ні, я не буду. Ви кажете, ні, я не п'ю. І тут є велика різниця. Бо коли ви кажете, ні, я не буду, чи ні, я не хочу, ви насправді людина, яка п'є. Просто ви зараз боретесь з цим, ви йдете проти себе, бо ви насправді людина, яка це робить. А коли ви кажете, що я не п'ю, отут велика різниця, тут величезний здвиг відбувається. Бо людина, яка не п'є, їй не потрібно нічого робити для того, щоб змусити себе не пити. Бо вона сама по собі, по своїй природі, і так цього не робить. Це не є частиною цієї людини. Колись я там любив з друзями горілки напитись багато, але ви знаєте, що більше мене це не цікавить взагалі. І тепер я, якщо я п'ю алкоголь, це я роблю свідомий вибір, що я хочу випити. І якщо навіть я п'ю, це, як правило, одна, дві, може три бутилки пива. Іноді, може, просто трошки вина для смаку, якщо це з їжею якоюсь. І все. Тобто, я, в мене немає потягу, в мене немає жодного бажання пити. В мене навпаки, якщо навіть промелькають думки в голові стосовно того, що пити, в мене зразу пропадає бажання, бо я розумію, що насправді я людина, яка не п'є. І мені це не потрібно. Це зайве. І за рахунок того, що я не п'ю, і я, я не йду проти себе, бо в мене особистість людини, якої не п'є, і це повпливало позитивно на результати в бізнесі тим, що я зміг робити двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів в місяць, бо мене більше цей алкоголь не гальмував.
Тим, що коли я п'ю, в мене потім ще декілька днів похмілля, я не можу ніяк відійти і взагалі почати робити якусь продуктивну, ефективну роботу. І що саме цікаве, те ж саме стосується паління. Тобто для того, щоб кинути палити, треба просто змінити свою особистість на особистість людини, яка не палить. А якщо хтось вам пропонує цигарку, ви просто кажете: я не палю. Ви не кажете: ні, я не хочу, або ні, я не буду, або ні, я пробую кинути курити. Ви кажете: я не курю. І коли ви робите цей здвиг, ви міняєте особистість на людину, яка речі, які, наприклад, палити чи е, пити, вживати алкоголь, вони не сходяться і не з'єднуються з тим, що ця людина, ким вона є, ким вона себе рахує. Воно, воно не попадає в зону реальності. І за рахунок цього, якщо ви можете просто змінити свою особистість, ви можете просто отак кинути курити. Вам не треба кодуватись, вам не потрібно робити всі ці речі. Воно стається натуральним способом, бо ви стаєте просто людиною, яка каже ні цигаркам чи ні алкоголю. Ось і все. Тому це е, така історія, як я зміг це зробити. І, чесно кажучи, в позитивному плані дуже сильно теж це повпливало, бо насправді алкоголь, він завжди тягнув на дно, і здавалося, що для того, щоб провести весело час, потрібно пройти через нього. А коли я перестав це робити, я насправді зрозумів, що він лише портив моє життя, продивившись за минулі роки, як він впливав і які наслідки він ніс. Ну, а стосовно куріння, це просто пагубна звичка. І хоч я сам по собі не курив багато, взагалі в житті дуже рідко курив. Е, бувало таке, що в мене було бажання там одну-дві цигарки в тиждень покурити. Тобто це дуже сильно мало було. Є люди, які дві пачки в день курять. Я курив дві цигарки в тиждень. Но тим не менше, мені все одно не хотілося цього робити. І я просто те ж саме зробив. Я прийняв нову особистість себе, змінив її. І з того моменту я ні разу не взяв. От стосовно, до речі, цигарки, то я жодного разу не взяв жодної цигарки в рот з того моменту. Ні одного разу. Якщо алкоголь ще десь там, якесь пиво, там з чимось смачним, я ще можу на якісь свята, то цигарки взагалі ні. Мені взагалі це не цікаво. Хоч насправді стосовно алкоголю теж можу його взагалі не вживати. Мені це теж не цікаво, але просто так трошки. Тобто я навіть не п'ю більше алкоголь взагалі, щоб напитись в плані, щоб бути п'яним. А іменно просто або щоб посмакувати, або до якоїсь страви, або Ну, просто там за компанію щось з кимось сісти, посидіти, поговорити і випити якогось там пива чи вина. Тобто це, це максимум. А таке, як горівка там, чи, чи щось сильне, то воно навіть не попадає більше в мою зону реальності.